І нам ще довго йти. Ні, я так думаю, що ми вже прийшли, правда, Ромео? Як тобі тут? Бачу, класна місцина. Давай будемо тут, напевно, розведемо вогонь. Малюки, поки ми розпалюємо вогонь, ви можете піти погратися, тільки далеко не відходьте. Добре, ми будемо чемні. Побігли. Ой, дивися, який метелик полетів. О, клас, побігли за ним.
І чого туди вилізла? Хочу подивитися, може буде видно маму й тата. І що? Щось бачиш? Ні, нічого не бачу. Ну то злазь, будем так їх шукати.
Ммм, який смачний маршмеллоу зараз буде. А де наші діти?
Не знаю.
Маршмеллоу вже готовий. Можна кликати діток.
Добре, а я йду поки по воду. Треба загасити цей вогонь.
Потушив. Молодець я. Слухай, куди це ми зайшли? Не знаю. Я боюся. Ми десь далеко в ліс зайшли, де наші мама й тато. Ну, пішли шукати їх. І куди тут йти? Не знаю. Ой! Там ведмідь! Ай, біжимо, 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 біжимо. Чекай мене! Чекай мене! Ой, а це що за будинок? Це що за будинок? Може, не йдемо туди, мені страшно. Там, напевно, баба Яга живе. А якщо, а якщо не баба Яга, а нам від ведмедя треба втікти. Що за діти тут ходять? Треба йти перевірити, а то, може, якісь заблудилися. Діти! Ой, до нас підходить баба Яга! А! Та ніяка я не баба Яга. Діти, ви тут заблудились, де ваші мама і тато? Так, ми заблудилися. Ми, ми заблудилися. А ви точно не баба Яга? Ні, я не баба Яга. Ви допоможете нам вийти? Звичайно, що допоможу, діти. Дякуєм, дякуєм. Наші мама з татом десь там смажать е, маршмеллоу. Ось, то якраз по запаху і я вас виведу. Думаю, що нам треба йти ось по цій стежечці. Ідіть за мною. От, побігли.
Не відставай. Угу. Ось, дітки, йдіть сюди. Ось бачите, тут стежечка. Ага, дякуємо дуже. А що ви тут робите? Ви тут живете? Так, то мій будинок. Ви приходьте, приїжджайте десь як на пікнік. Заходьте до мене в гості. Я вам дам смачних пиріжків, напою вас. Ой, дякую. А як вас звати? Мене звати Софія. Ой, дуже приємно. То ми до, до вас будемо заходити. А от я бачу ваші батьки. Пішли, я вас відведу до них. Діти, де ви є, діти? О, чуєш, чуєш, що шарудить? Хтось іде, хтось іде, йдемо їм назустріч. А, мама й тато, ми їх знайшли. Діти, ура! Ми вас знайшли, де ви були? Діти, я така рада, що ви знайшлися. А де ви були? Де ви ж ви загубилися? Так, мама, ми загубилися, але нас знайшла ця гарна тьотя. Її звати Софія, вона живе в лісі. Така вдячна, що ви знайшли наших діток. Дуже вам дякую. Ой, та нема за що. Та я бачу, вони щось тут ходять. Якісь загубились дітки, ну то як я до своїх до, до батьків не відведу їх. Мама, мам, а нас тетя Софія запрошувала в гості, якщо ми будемо тут наступний раз приїдемо на пікнік. Так, так, заходьте до мене в гості. Ось там далі мій будиночок, бачите? Ага. Заходьте до мене в гості. Я печу дуже смачні пиріжки, напою вас чаєм. Заходьте до мене в гості. Ой, обов'язково ми наступний раз приїдемо і вам віддячимо. Так, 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 так. Нам дуже сподобалась тетя Софія. Хі-хі-хі-хі. Але ви наступний раз так не тікайте. Дивіться, обов'язково будьте біля батьків, щоб ви наступний раз так не загубилися. Так, ми будемо чемними. Ви голодні? Так, мама. То погнали їсти маршмеллоу. О, внучки мої йдуть. Привіт! Проходьте, яка я рада вас бачити. Ой, як я рада тебе бачити. Бабуся! Ой, Ромео, як ти виріс! Який ти гарний став! Ой, дітки, я така рада, що ви прийшли. Ось це мої квіточки. Тут бабусі класно, дуже гарно.
Відпочинемо. Так. Кі, але ви мені ще допоможете трошки по господарству. У мене ще є корова, курочки, я вам все зараз покажу. Так, звичайно, що допоможемо, бабусю. Нам так цікаво. Допоможете мені курочок погодувати? Ти іди, ми зробимо все самі. Погодую курочок. Їжте, їжте, мої курочки. Їжте, їжте. Чула? Ти чула? Бабуся казала, що інтернет провела. О, класно, посидимо в інтернеті. Але треба ще дрова наносити. Е, що там ще? Погодувати курочок, качечок, яйця зібрати і по корову піти. Ого, це справ багато. Ну нічого, швиденько зробимо і будемо сидіти в інтернеті. Подивимося наші прикольні мультики про лол. Ой, я подивлюся мультики про лол. Важко ці дрова носяться. Ох. Ромео, дивись, тут яйця ще є. Треба їх позбирати. Тут що, ще й качки є? Оті-поті, які ви класні. Качечки нагодовані. Ой, як же ж це важко. Кури, качки, а ще корова. О, треба по неї йти. Ромео. Таке, я вже яйця відніс. Корова? О, точно, пішли тоді по корову. Наша корова? Ні, здається, казали, що наша руда з білим, а ця чорна. Ось наша корова, ось руда з білим. А, а я то думаю. Угу. Що будемо робити? Може, підемо е, листячка покидаємо з моста? Ага. Давай. А давай чий виграє, чий швидше пропливе листочок. О, пливуть наші листочки. Давай, давай, вигравай, мій листочок. Давай, давай, мій, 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 давай, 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 давай. Мій виграв. Ура! Які козочки гарні. В селі круті смаколики продаються. Гам-гам-гам. <laughs> Який класний великий. Ось скільки квітів, оце я вінків собі наплету. Вау, яка ж тут краса. Поки порибалю, поки корова пасеться. Вись рибка велика і маленька. Нічого не зловив, ну нічого.
Зате гарно посидів, послухав пташечок. Ах, красота. Я гарний собі віночок сплела. Яка я красуня. Хі-хі-хі. Так, бабця сказала йти по корову. Іду я. Де ж вона є? А ось вона. Йди. Йди. Я вам набрала басейн водички. Ідіть покупайтеся. Спека на дворі. Ау, бабуся, ну ти не перестаєш нас дивувати. Клас, не дурно я купальник взяла. Біжу по купальник. Я чекати точно не буду. Я вже стрибаю. Ха! О, як добре. Купальник класний. Ага, стрибай до мене. Ху! Ой, як класно, яка спека, як добре, що ми купаємося. Ти я вам ще пити дала. Ой, дякуєм, в таку спеку це просто супер. Діти, ви хотіли ноутбук. Я вже підключила Wi-Fi, можете дивитися мультики. Я так замучився, як тобі допомагав, та ще й навідпочивався так, що вже точно не хочу ноутбука. Я також не хочу. Я так навідпочивалася гарно і наприбирала скільки гарних емоцій. Не хочу я інтернет. В селі цікавіше, правда? Ніж сидіти в телефоні і ноутбуці. Згідний. Мені так сподобався сьогоднішній день. Просто супер. В селі дуже класно. Діти, а вам також подобається в селі? Скучно тут у бабці на дачі. Дітки, як у вас справи? Що робите? Чим займаєтесь?
Все добре. Знаємо, чим нам зайнятись.
Діти, я маю вам завдання на цілий день. Це буде вам дуже цікава пригода. Я вчора прибирала на горищі і знайшла ось це. Це є карта скарбів. Я колись її знайшла, як була маленькою дівчинкою, але не розгадала її. Я надіюся, ви її розгадаєте і знайдете скарби. Карта скарбів! Вау! Оце нам повезло! О, ще такої пригоди в нас не було. Лола, ти зі мною?
Звичайно, я з тобою.
Так, треба розібратися, що ж тут таке намальовано.
Тут якийсь будинок і ліс, і річка, щось дуже знайоме.
Дай мені. Слухай, а це не будинок нашої бабусі? Щось дуже мені знайоме. Точно! Дивись, дорога, ліс. Ану, йдемо подивимося. Ліс, дорога, так як на карті. Бабусін будинок, все як на карті.
Йдеш за мною? Дивись, це точно ця дорога.
Чекай мене!
О, яка велика купа з листям. О, зараз я в неї стрибну. А може, скарб там. О, клас! Це я настрибався. Фух.
Може, хватить стрибати в тому листі? Ми пішли шукати скарби.
Ну, добре. Дорогу ми пройшли. Ліс пройшли. Тепер нам треба знайти велику ялинку. Слухай, а це не вона?
Це вона! Який же ти в мене розумний.
О, а ось і мостик. Ти права. Це цей міст. Ми на правильному шляху, я тобі точно кажу. Дивись, це ці сині квіточки, які на карті намальовані. Дивись, як багато довгі сині квіточки.
Це сині квіточки, це лаванда. Мене бабуся навчила. Ромео, як ти думаєш, що в тому скарбі?
Ой, навіть не знаю. Може, там якісь машинки або якісь гроші.
Я думаю, що там, напевно, якісь плаття і прикраси.
Розмріялась. Ну як це плаття, це скарб. Яка ти смішна. Ну, ще прикраси може бути. І має бути якась гора. Де ж та гора може бути? Карта, не тікай! Ай-яй-яй! Ти де, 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 де. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зловив! І гора. Дивися. Це точно ця гора, подивися.
Молодець, що знайшов!
О, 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 ой. А по ній важко лізти. Я тобі дам руку. Ну, нічого, з моєю допомогою виліземо. О! Не відставай. О, щось синє видніється. Ану, ну, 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 ну. Щось є за кущами. Ану. А, скарб! Є!
Як? Де? Покажи. А він важкенький.
А, ой, ой, ти ще трошки понести його. Давай, давай, давай. Так цікаво, що ж там є? Що ж там таке? А, вау!
Вау!
Вау, прикраси! Я ж тобі казала, що там будуть прикраси.
Ну так, я згідний, прикраси ще є, а і я так само вгадав за гроші. Ха-ха-ха. Ми з тобою багаті. Ну як мені личить? Так, личить, личить. Знаєш що, давай із цих грошей купим бабусі якийсь подарунок. Це ж бабусіна карта, і вона колись не знайшла цей скарб. Знаєш, який буде приємно? Ну, давай, яка класна ідея! Супер! Приїхали, виходьте. У, нарешті на дачу приїхали.
Привіт, я вас так вже зачекалася. Давайте я вам тут все покажу.
Ой, добре. А та, а ми шашлики взяли? Ой, ні, я позвонила, Ромео має привезти. А, то ще Ромео має бути? О, то буде круто. Чата, я вже приїхав. О, Ромео, привіт. Ти привіз шашлики? Так, привіз, ну ви ж мені сказали. Ай, молодець, то вже ми перелякалися. Ой, дивіться, яку я полуничку знайшла. О, клас!
У мене є ж там малина.
Малина? О, покажеш?
Так.
Ой, йдем. Жара сьогодні. Ой, не кажи. Добре, що ми тут в холодочку катаємося.
Тут дивіться, яка малинка.
Ммм, яка смачна запашна. Домашня то є домашня. О, я вже об'їлася тої малини. А, який аромат, дівчата, скоро вже будуть шашлички. А, яка жара. Неймовірно, я вже стільки випила і нічого не помагає.
Я знаю, що вам допоможе.
Ай, ти що таке зробила? Ча! А!
Це обливатися.
Ай, дівчата! Ви шашлик намочите, зараз затушите вогонь. Ану йдіть в басейн.
Получай.
А, не пшикай мене.
Дівчата, всі в басейн.
Оце кайф. Юху!
Уху.
Не хлюпать, я хотіла просто позагоряти. Добре, я йду до вас.
Яке сонечко класне. Хлюпайте, що ви мене мочите? Ой, напрацювалась, називається. Ну, добре, ваша взяла, йду до вас. Жара така. Ой, пішла я. Чекайте мене. Ха-ха.
Зараз я тобі дам. Перший ти.
Я люблю гола купатися. А ви також любите?
Я люблю.
Ні, я купила собі купальник новий, гарний. Зацініть, дівчата. Ай, як класно! Дівчата, там уже шашлик готовий, гайда їсти. Ой, краса! Я розумію, відпочинок в такий жаркий день. Це?
Оце класно відпочили.
Підписуйтесь на наш канал. Цям-цям! Класно, що ми вибрались погуляти. Так, класно. А може ще підемо кудись, дітки? Може, десь на якісь гірки? Так, так, мам, дивись, я щось чую, якийсь там звук класний. Там, здається, приїхав до нас парта... парк атракціонів. А пішли подивимося? Пішли. Як класно, мам, я покатаюсь з цієї гірки. Вау! О, привіт, привіт! А що то ви тут робите? А ми вже були тільки сьо на тій качельці гарній, і на гойдалці, і ще на ото цій, що з зайчиком з'їжджати, дуже класна штука. А ви морозиво їли? Так, їли, дуже добре. О, і мені треба буде піти морозиво поїсти. Мама, мам, знаєш що? А там ще є колесо оглядове, дивися яке. Ого! А давайте підемо всі на нього. Давайте, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Та добре, йдіть. Ура! Що то тільки діти наші відпочивають, а ми також на батуті пострибаємо. Давай. Ай, класно! Ой, як класно! Як все видно, гарно! Вау! Вам подобається? Ой, мені подобається! Клас, яке колесо оглядове класне! Супер! Як гарно!
Цікаво, класно. Ой, що сталося? Що сталося? А чого колесо зупинилося? Що сталося? Що сталося? Ой, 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 зніміть мене, зніміть мене. Колесо зупинилося. Та-та, та, я тільки одна злізла, а всі мої сестрички і друзі там лишилися. Та-та, зніміть мене, будь ласка, зніміть і мене, зніміть і мене, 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 я боюся, і я боюся. Так, треба дзвонити. Хто ж нам поремонтує то колесо? Я думаю, що треба дзвонити щенячому патрулю. Ой, діти, не переживайте, ми вже щенячому патрулю позвонили, Рокі вже їде, Маршал і Скай, всі вже їдуть, летять, зараз вас спасуть. Добре, мам. А мені прикольно, <laughs> я все бачу, так класно. Я мчу на всіх парах. Оф, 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 оф. Кому тут потрібна допомога? Нам, нам, нам. Наші діти там застряли наверху. О, то потрібна ті... не тільки моя допомога, а ще й допомога Скай і Рокі. Так, що тут треба? Ага, бачу. Зараз поремонтую за хвилин двадцять. Так, тут треба підкрутити. Угу. Я спасу вас. Ой, дякую, Скай, що ти мене врятувала. Нема за що. Гоу-гоу-гоу-гоу. Стрибай до мене в машину. Хай! Ура! Неси проїхатись в тебе на машині. Вов, вов, звичайно. Ой, доця, доця, дякую, що ви спасли мою доцю. Вов, вов. Завжди радий допомогти. Уф, уф. Ще одна хвилина і має запрацювати. Опа, клас! Мене й спасли! Ура! А може я ще одне коло прокатаюся? Мені так сподобалось. Добре, давай, але вже зараз спускайся. Добре, тату, клас! Дякуємо, щенячий патруль, що ви врятували наших діток, допомогли їм спуститися. Оф, оф, нема за що. Ми завжди вам раді допомогти. Оф, оф, оф. На всіх парах. Оф, оф. Мама, мам, а підемо ще в луна-парк, мені дуже сподобався такий день. Фух, я не витримаю з ними такий день. Ой, малюки, щось так скучно вдома сидіти. Може би ми десь поїхали відпочивати. Дивіться, яка гарна погода.
Їдемо, їдемо.
Добре, давайте візьмемо нашу а, машинку-фургончик, візьмемо щось їсти, візьмемо ігри якісь і поїдемо на природу. Супер! Дуже класно! Їдемо! Я за! І я за! І, і ми за! Оу-оу-оу. Виходьте, ми приїхали вже. Ми поки розкладемося, а ви йдіть пограйтеся на полянці. Тут дуже, тут дуже гарно.
Добре. Добре.
Так, тут ще треба це відкрити. О, виходьте всі. Полянка, які квіточки. А, давайте будемо стрибати, як зайчики. Давайте. Пух, пух, пух. Я перший, я перший. Ою, друга. Хі-хі, я тебе перегнала. Хі-хі. У нас як класно, яке небо гарне. Давай трошки, давайте трошки полежимо, подивимося на хмарки. Класні. А давай нарвемо додому ще цих квітів. Давай. О, як ми класно тут все зробили. Песики гуляють. Хату розклали на колесах. Правда, Майя, тобі подобається? Так, мені подобається. А десь як ми класно столик поклали. Дякую, що ти мені допомогла парасольку скласти. Та нема за що. Ти знаєш, я думаю, що треба вже кликати наших малюків. Точно, треба кликати малюків. Йдіть уже до нас, ми вже все зробили, все готово. Де ви є? О, ми всі йдемо, ми всі йдемо, ми всі йдемо. Ого, як ви всі рядочком ідете. Так, їжте, малюки, і зараз підемо грати в гру. Ми взяли з собою твістер. О, клас, твістер, я люблю твістер. Ха-ха, я в тебе зараз виграю. Ммм, я так наїлась, напилась. О, я кручу стрілку. Так, права нога на жовте. Так, на жовте, ага. Добре. О, клас, мені так подобається ця гра, така цікава гра. Діти, ми для вас маємо ще один сюрприз. Який, який сюрприз? Ми для вас приготували ще басейн. Вау, басейн! Я так люблю басейн! О, зараз будемо хлюпатись. Клас, басейн. А водичка не холодна? Ні, йди до нас, тут так класно. Ой, а ну, о, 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 ой, класна водичка. Ой, супер. Стрибуйте до нас. Я стрибаю. А, і я. І я, і я. Клас. А, це так вмієш прикольно ниряти. Вау. Ага, та-та. Та вже вилазь, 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 вилазь.
Ой, якась така розслабляюча музика. Включай нашу улюблену. Ой, дощик, здається, починає падати. Ой, дівчата, будемо, напевно, збиратися. Давайте. Ну, ми і так класно відпочили. Ой, дощик, дощик, треба тікати. Дітки, забігаємо, тікаємо, тікаємо, всі. Всі в автобус. Малюк, ти чого туди залізла? Ану, злазь.
Ай, мені тут подобається, я хочу тут бути.
Злазь, я тобі сказала.
Не хочу.
Дітки, напишіть, чи вам сподобався наш пікнік. Па-па!